Приготуємо ароматні гарбузові кекси з вівсяними пластівцями. Корисна домашня випічка, яку діти куштуватимуть з задоволенням. Почну з гарбуза. Очистила 400 г гарбуза. Далі буду його подрібнювати в блендері. Це займе секунд 30. Немає блендера? Можна натерти на терці. Перекладаю гарбуз в глибоку миску для збивання. Додаю яйця. Взагалі, це дуже швидкий рецепт. Якщо у вас є блендер, то 10-15 хвилин і величезна порція ароматних кексів готова. Далі додаю цукор, олію, краще рафіновану оливкову, вона корисніша. Збиваю блендером кілька хвилин до утворення білої піни. Просіюю борошно. В мене мікс пшеничного та вівсяного, десь 250 плюс 50 грам. Додаю дрібку солі, розпушувач, вівсяні пластівці, корицю, апельсинову цедру. Швидко збиваю тісто міксером. Щоб кекси були пухкими, не збивайте тісто довго, достатньо 20-30 секунд до поєднання компонентів. Додаю родзинки, які я попередньо замочила в окропі на секунд 30. Ще раз швидко перемішую. Розкладаю тісто по формочках. Якщо у вас силіконові формочки, то змащувати їх не потрібно. Заповнюю формочки на 2/3, оскільки в процесі випікання кекси ще піднімуться. Випікаю 25-30 хвилин, готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. При подачі посипаю цукровою пудрою. Тисніть вподобайку, якщо хочете таке приготувати, поки ще сезон гарбузів. Діліться своїми ідеями випічки з гарбуза, адже це так смачно і корисно. В осінні дні це взагалі мега зігріваючі десерти з чаєм. Підписуйтесь на канал Salat i Misto, корисні рецепти виходять тут щотижня. Дякую всім за перегляд!